Вітаю, я Іван, це STIHL. Що ж, якщо вам потрібна професійна потужна пила, вона у нас є. Це STIHL M S триста вісімдесят два, це новинка на українському ринку. Е, професійна пила, е, класом об'єму двигуна сімдесят два кубічних сантиметри. Постачається вона з шиною сорок п'ять сантиметрів, з посиленим носком на шість заклепок. Так? Пила має байонетні кришки баків, е, двигун потужністю три і дев'ять кіловат або п'ять і три кінські сили. Е, Його достатньо для будь-яких робіт в лісі, вона надзвичайно потужна. Також це класичний двохтактний двигун. Що стосується фільтрувальної системи, то зараз я вам її покажу. Доволі швидко знімається, до речі, кришка. О, фільтрувальна система з ось таким фільтрувальним елементом з флісу, так? Тобто фільтр повністю покрит флісом. Це дозволяє нам якісно фільтрувати повітря для двигуна і також працювати в запиленому просторі. Тобто це ідеальний фільтр для запилених і жорстких умов експлуатації. Також на фільтрувальній, е, кришці верхній, так, є спеціальна фільтрувальна частина, це для того, щоб великі шматки стружки не попадали до корпусу повітряного фільтра. Ну і зараз ми спробуємо її попрацювати. До речі, е, ця пила оснащена системою Elasto Start для того, щоб зменшити навантаження на суглоби при роботі. Це такий гумовий елемент всередині рукоятки, який дозволяє вам, е, швидко завести пилу без віддачі. Також у нас є і, е, стандартно для професійних пил, і взагалі для мотопил компанії STIHL, це бокове натягування ланцюга. Е, щодо запуску, так як двигун має доволі великий об'єм, в пилі встановлений декомпресійний клапан. Його потрібно натискати одразу перед початком роботи, щоб скинути тиск всередині циліндра. Ну і давайте його її заведемо. Не забувайте використовувати засоби індивідуального захисту, навушники, захист ніг, захист очей. Ось так швидко за допомогою ем ес триста вісімдесят два можна відрізати ось таке дерево. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Щодо ціни, ця пила коштує двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Е, купуйте їх у офіційних дилерів. Дякую за увагу. До побачення.